Малий зухвало заявив претензії Усику щодо Тайсона Ф'юрі, сенсація на чемпіонаті України з боксу та гонорари Чісори і Цигана за бій у Лондоні. А ще промоутер Ф'юрі назвав наступного противника свого боксера. Джеб по вподобайці і дивіться до кінця, аби дізнатися, хто ним має стати. Наш Денис Берінчик вдало відбоксував у Лондоні та завоював пояс E B U в Івана Менді, після чого виклав таке хуліганське фото. А також написав: «Справу зроблено, як і обіцяв, пояс E B U European їде в Україну. Дякую всім за підтримку. Все тільки починається». Хочеться вірити, що для козака з Луганщини дійсно зараз початок злету. Невдовзі мають оновитися рейтинги. Хотілося би побачити його на вищих позиціях, що мало би змогу дати йому вийти, скажімо, на елімінатор. Допоки боксували би Ломаченко з Хейні, Берінчик на свій великий бій заслужив.
Я выпиваю ноль пять, и мне вот все равно, кто там.
Але крім боксу в Лондоні ми ще й побачили справжній батл шоуменів Тайсона Ф'юрі і Дерека Чісори. У ЗМІ вже оприлюднили гонорари, які хлопці отримали за цей бій. Подейкують, що гарантований гонорар Цигана склав двадцять п'ять мільйонів доларів, а Дерек за найкращу роль боксерської груші отримав без малого чотири лимони. Плюс бійці між собою розділять ще й відсоток від pay-per-view, продажів платних трансляцій. Тут весь банк поділиться в співвідношенні вісімдесят на двадцять на користь Цигана. Зважаючи, що це було щось посередині між чемпіонським, рейтинговим і якимсь виставковим боєм, зірвати таку велику рибку – хороший бізнес для обох. Імовірно, одному з останніх боїв у кар'єрі Чісора отримав собі хороші лікарняні за підбите око. Тайсон же без зусиль зірвав нехай не найбільший чек у кар'єрі, проте такий, який майже всім боксерам інших дивізіонів навіть не снився. Обидва мають бути задоволеними.
Good evening, браття та сестри, в яку пору дня ви б не дивились дане відео.
Я думаю, що багато серед вас зараз стежить за футбольним чемпіонатом світу. Але з ким стежити за футбольчиком найцікавіше, то це з Андрієм Сеньківим. Він найкрутіше з усіх розносить український футбол та доступно пояснює все, що відбувається на світовій арені, що називається на хлопський розум. Мені така легка манера подобається, тому можу порадити канал Good Evening і вам, адже це той проект, за яким я і сам стежу. Гляньте останній ролик на каналі Андрія, підтримайте український YouTube. Посилання залишу в закріпленому коментарі. Втім, після бою Ф'юрі Чісора найбільше говорили не про сам поєдинок, а про те, що буде далі. Усі хочуть бачити мегафайт за абсолюта в надважкому дивізіоні між Фурою та Олександром Усиком. Ленокс Льюіс вірив у можливість Сашка перемогти ще до останнього бою. І вірить після. Я думаю, що на нас чекає відмінний бій між Ф'юрі та Усиком. Усик чемпіон світу, а деякий час володів усіма титулами на категорію нижче. Олександр прийшов на бій Тайсона проти Дерека. Я знаю, що він уважно дивився і відчував цю енергію. Він спробує знайти спосіб перемогти Ф'юрі.
Це не буде легкою прогулянкою для Тайсона. Ця людина повністю присвячена своїй роботі. Він повністю викладається під час тренувань і має велику волю до перемоги. Я моніторю думки американських та британських експертів і екс-боксерів. Там в Усика не вірить майже ніхто. Усі просто приголомшені тими габаритами та легкістю на ногах, якою володіє циган. Букмекери також, вочевидь, будуть ставити фаворитом саме британця. А що ви думаєте, боксери? Невже в цьому бою все вирішено і Усик не зможе підкорити цю вежу? Напишіть у коментарях, хто ваш фаворит бою Усик Ф'юрі та чому. Перед тим, як детальніше перейти до можливого бою Усик Ф'юрі, давайте і про внутрішні справи в боксі. На Франківщині відбувся чемпіонат України з боксу серед дорослих. Назву чемпіонів. Золото у вазі сорок вісім кілограмів завоював Андрій Тишковець, п'ятдесят один кілограм Дмитро Замотаєв, п'ятдесят чотири кілограми чемпіон Павло Коваленко, у п'ятдесят сім Тарас Бондарчук, шістдесят кілограмів Дмитро Черняк, шістдесят три з половиною Ярослав Харциз перший, вага шістдесят сім Віктор Петров, сімдесят один Максим Молодан, у сімдесят п'ять переміг Іван Папакін. Золото у вісімдесят кілограмів завоював Олександр Хижняк, а у вісімдесят шість Богдан Толмачов. дев'яносто два кілограми чемпіон Аркадій Карцан, дев'яносто два плюс перший Дмитро Ловчинський. З цікавинок я би відзначив срібного призера Олімпіади Хижняка, який виступав не у звичні сімдесят п'ять кілограмів, а у вісімдесят і став чемпіоном. Хоча з того, що мені відомо, на тренувальних зборах Сашка ставлять навіть із супертяжами, і він однаково вдало боксує навіть із ними. Як не дивно, але один із найперспективніших боксерів України, чемпіон світу серед дорослих Юрій Захарєєв, не перший. Юра, який був у таборі Берінчика, поступився у сімдесят один кілограм у фіналі Максиму Молодану, якого в підсумку і визнали найкращим на турнірі. Як і обіцяв, детальніше про можливий бій Усика з Ф'юрі. Сторона українця вже давно та відкрито заявляє, що вони воліють цього і тільки цього.
Я буду боксувати чи з Тайсоном Ф'юрі, чи я не буду боксувати взагалі.
Але Тайсон якось відповідав двояко, мовляв, та що там той маленький кролик, давайте мені справжніх воїнів типу Дерека чи Джойса. Але тепер і сторона Ф'юрі почала відкрито заявляти про наміри щодо мегафайту. Я думаю, Усик наступний. І потім багато відмінних супертяжів довкола. Така думка Арума, який є ко-промоутером Цигана по США. Але з більшою ймовірністю мегафайт розгорнеться на Близькому Сході або в Британії. А там справи Тайсона Ф'юрі веде Френк Уоррен. Ви знаєте, ми всі хочемо побачити поєдинок з Усиком. І я теж. Хочеться дати Тайсону можливість довести, що він вже довів. Але я був би радий, якби він завоював всі пояси. Це було б відмінне досягнення для його резюме. І я також хотів би побачити його бій з Джо Джойсом, тому що це чудовий поєдинок, зіткнення стилів.
Мені подобається така доволі однозначна риторика щодо Усика, як від Ф'юрі, так і від його промоутерів. Я не думаю, що це саме грандіозна в лапках перемога над Чісорою на них так вплинула. Скоріше, план був задуманий раніше. Головний бій – Усик, розминка перед тим – Чісора. Тепер же про нього почали говорити відкрито. А такого наїзду на Усика ви ще точно не чули. Малий забіяка в Лондоні зухвало себе поводив по відношенню до українця.
Ти, ти впевнений, що е, наступний поєдинок буде з Тайсоном Ф'юрі?
Я цього дуже хочу. Весь світ цього хоче. Всі люди, запитай, всі люди хочуть тут поєдинку, цей побачить поєдинок, правильно?
Do you wanna see Tyson fighting Usyk?
Yes, yes, that's what we want to see.
It's hope people.
Do you reckon you can have? You have to get your teeth done first.
Oh, Tyson's son.
Tyson would have you in the first round all day long.
Говорит, в первом раунде Тайсон типа с тобой справится.
It's it's
Alexander Alexander has a son, ten years old. You wanted to fight him?
Ah, that's your
<laughs> First round, it's dream.
Yeah.
It's it's your dream.
А по манерам цьому малюку щось забули пояснити. А я вам казав, що всі західні експерти віддають перевагу Тайсону. Втім, якщо більшість експертів настільки авторитетні, особливої загрози...
І нема.
До речі, вже є коментар Усика про бій Ф'юрі Чісора. Думаю, ви усміхнетеся, подивившись його. Тому раджу глянути в останньому ролику на нашому каналі. Побачимось!